Добрий день! Хотіла з вами сьогодні поговорити про перехід. Що це таке? Ми часто це чуємо, перехід, куди, звідки і до чого. А зараз всі, хто мене зараз слухають, вже знаходяться в переході в чотири ді, із три ді матриці в світ п'ять ді. І зараз ми в переході чотири ді. І проходимо свої трансформації. Всі проходять по-різному. Хтось швидше йде, хтось ще хоче пограти в старі ігри в матриці, і це все нормально. У кожного свій шлях, шлях своєї душі. І коли ми проявляємося тут на землі, ми виконуємо своє призначення. І призначення змінюється під час життя. Спочатку наше призначення, там, наприклад, реалізувати себе в якійсь професії, ми на когось вчимося, а деякі навіть і тут не можуть реалізуватися, тому що йдуть вчитися зовсім не за призначенням своєї душі, а там, де батьки направили, чи ще з якихось інших причин. І навіть тут важко реалізувати це таке три де призначення, там ідуть не за покликом своєї душі, і потім ще й працюють, мучаються і так далі. Тому ми часто змінюємо професії, коли вже починаємо відчувати, що це не наш шлях, що ми хотіли зовсім інше робити в своєму житті. Це наше таке кармічне призначення. А далі поступово, коли ми духовно ростемо, ми шукаємо вже своє вище призначення, своєї вищої душі. І якраз, коли ми вже готові йти за своїм вищим призначенням, ми і переходимо в цей етап трансформації в чотири ді, із три ді матриці в чотири ді. Тому, кому взагалі цікава ця тема духовного розвитку, пошуку свого духовного призначення, то якраз, якщо вам це цікаво, ви вже в чотири ді і ви вже готові розвиватися і переходити в п'ять ді. А як перейти в п'ять ді? Це якраз прийняти в собі Творця. Це, про це я поговорю вже окремо. Що таке прийняти в собі Творця, що це значить і як це нам допоможе перейти в п'ять ді. Люблю вас, обнімаю.